Вітаю, панове! В цей сонячний день ми знаходимося в горах, і сьогодні ми будемо розмовляти про внутрішню силу людини. Адже саме завдяки ній ми можемо бути життєстійкими і життєрадісними, долати свої стреси і страхи, а також досягати своїх цілей, і що в результаті робить наше життя щасливим і успішним. А ось в тому разі, якщо вас цікавить моя компетентність як психолога або телепередачі про те, як кілька разів повертав себе до життя, то, будь ласка, переходьте ось на цей плейлист. Отож розпочнемо. В житті кожної людини бувають такі моменти, коли вона не впевнена в собі, вона не відчуває підтримки, у неї там недостатньо мотивації або якихось ресурсів, або ще чогось, і вона не може зробити свій крок для досягнення своєї мети. Але що б там хто не говорив, але це абсолютно нормальне явище. Особисто у мене були такі думки, коли я сидів і думав, наприклад, о, я такий маленький, а світ великий, що ж я можу змінити в своєму житті? Або коли я там щось намагався зробити, і після пару спроб у мене, коли не виходило, то я також складав руки, ну, слава Богу, не ноги. Але знаєте, коли настав той день, коли я втратив можливість ходити і говорити, ви не повірите, але всі такі думки з моєї дурнуватої голови пішли вмить за курсом російського корабля. І лише завдяки цьому я зміг зробити те, про що навіть хірурги і не сподівались. І от для того, щоб ви дарма не гаяли свій час, і для того, щоб ви не жили в полоні своїх стресів і страхів, нераціональних якихось переконаннях і відсутності мотивації, то на цьому каналі я ділюсь з вами теоретичними знаннями психолога, а також досвідом, який я набув за роки, коли міг повернути себе до життя. Отже, давайте розпочнемо наш шлях. І першим кроком на цьому шляху буде подолання синдрому жертви. Знаєте, кожен з нас іноді потрапляємо в таку пастку думок, ніби я ні на що не здатний, або у мене все одно нічого не вийде, як би я не намагався. Або такий варіант ще таким дивним якимось чимось склалися обставини, я просто безсилий перед ними. І вони, такі думки, працюють немов той магніт, якими ми намагаємось залучити увагу інших або їх підтримку. Так, звісно, є зрозумілим, чому ми звертаємося до такої моделі поведінки, адже саме вона дуже нам допомагала, коли ми були такими маленькими. Але в той час, коли ми починаємо зростати, у нас змінюється коло нашого спілкування, то така модель просто-напросто стає неефективною. Другим кроком на цьому шляху є прийняття відповідальності за своє життя.
Ну, для того, щоб я зараз не займав ваш час, то, будь ласка, кому буде цікаво, будь ласка, переходьте в опис до мого відео, і ви там знайдете посилання на відео, яке так і називається «10 кроків, які змінять ваше життя». Крок третій. Довіра до світу і пошук нових можливостей. Розумієте, колекціонуючи дитячі травми, збираючи в скарбничку своєї пам'яті старі образи або поліруючи нанесені рани, людина звикає до того, що світ навколо неї – це зло. І тому вона починає жити в постійному страху або очікуванні якогось такого підступу. Крок четвертий. Рух в напрямку незвичного, тобто туди, де болить. Людський страх та невпевненість у своєму майбутньому дуже часто є основним регулятором думок і дій людини. Але якщо людина не обирає рух в напрямку того, де їй незвично та там, де у неї болить, то змінити звичне життя – це дуже складно і іноді навіть болюча процедура. Тому ми маємо впоратися з нашими страхами для того, щоб подолати болі. І лише в цьому разі справжні зміни можуть з'явитися в нашому житті. Крок п'ятий. Встановлення мети і визначення своїх дій. Адже без чіткої мети і плану дій дуже складно досягнути якогось результату, тим паче успіху. І оскільки це є основою для розвитку будь-якої людини, то я вже про це говорив в декілька попередніх відео. А тому, знову таки, щоб я не займав ваш час, то кому буде цікаво, you're welcome to опису до мого відео. І останній бонусний крок називається «Віра в себе». Якщо ви самі не вірите в свою власну силу, що ви зможете впоратися з будь-якими труднощами та досягнути будь-яких цілей, то скажіть мені, хто ж тоді вас повірить, а?